Переділ контрабандних потоків по-закарпатськи, кривава перестрілка у Мукачеві, яку вже охрестили другим фронтом. Постріли з кулеметів і гранатометів та щонайменше троє загиблих. Про цю подію говорили провідні українські телеканали. В мережі з'явились сотні публікацій із різними версіями подій. Прокуратура відкрила провадження за фактом організації теракту, а політики обіцяли покарати винних. Пройшло вже більше року, і ми дізнаємось, чи довели справу до логічного завершення. Закарпатська контрабанда – це здебільшого цигарки. Возять найдешевші до Італії та Німеччини, а прибуток зашкалює. Одна фура приносить чотириста сімдесят тисяч євро. За тиждень таких вантажівок може бути до п'яти. От саме тому перестрілка сталася саме у прикордонному Мукачеві. Бійці правого сектору відкрили вогонь з кулеметів та гранатометів. Зруйновано декілька поліцейських автівок, щонайменше троє загиблих і чотирнадцять поранених. У кришуванні контрабандних потоків громада та ЗМІ підозрюють двох нардепів з Закарпаття – Балогу та Ланьо.
Уже сімнадцять років шумить моє прізвище, що я займаюся. Но ні разу нічого не спіймали, не доказали.
Немає доказів причетності нардепів до контрабандних потоків, як здається, немає доказів і у суддів з прокурорами у справі бійців правого сектору. Інакше, якщо б докази були, вже давно були б і судові рішення. Затриманих чотирьох бійців БУК «Правий сектор» судять вже більше року. Прокуратура вимагає для бійців довічне ув'язнення, адвокат же стверджує, що справу спеціально затягують, а за рік слідчих дій досі не сформовано без помилок обвинувального акту.
Следствие дотянуло до года, когда обвиняемых уже нельзя дальше держать под стражей, и кое-как направило дело в суд. А мы указывали массу людей и их местоположение. Кто их задержит теперь?
Проте справа про контрабанду все ж рушила з мертвої точки. За дорученням прем'єр-міністра Арсенія Яценюка розпочались кадрові чистки на митниці. Державна фіскальна служба звільнила дев'ятнадцятьох працівників, підозрюваних у контрабанді. Інформація про чергові затримання раз у раз з'являється у мережі, та це лише ті, кого спіймали. А скільки цигарок пройшло повз кордон, повз напівзаплющені очі влади та митників, невідомо.
Частина виконавців і організаторів вже е, просто-напросто покинули або Україну, або це регіони і не притягуються до відповідальності багато місяців. Тут порушення закону з боку правоохоронних органів, які не проводять системне розслідування, і це знаходиться в компетенції якраз С Б У і поліції не допустити злочину, а якщо він був скоєний, відповідно, всі засоби задіяти, щоб його розкрити і винних притягти до відповідальності.
Закарпаття – це територія з розмитими кордонами. Кожен другий житель тут має подвійне громадянство – українське та румунське чи угорське. Саме тому контрабанда тут процвітає. От і наживається на цьому кожен, хто може.